Чому Бог не припиняє війну? З таким заголовком мені потрапило відео в інтернеті, де мужчина розповідає свої роздуми, що він читав Біблію, знає характер Бога, знає, як він діє. Але, як говорив апостол Павел, не високомудрствуйте, тому що хто дійсно читав Біблію, той пам'ятає такі слова.
Огонь и град, голод и смерть – все это создано для отмщения. Зубы зверей, и скорпионы, и змеи, и меч, мстящий нечестивым погибелью. Далі. Смерть, убийство, ссора, меч, бедствие, голод, сокрушение, удары – все это для беззаконных.
Читаючи біблійну історію, ми бачимо, що все це вище перечислене завжди являлося результатом гріха, результатом відступлення від Бога. Не однієї людини, а відступленням цілого народу. І всі ці закони діють до сьогодні. Ось що написав цар Давид, коли воював.
Боже, Ты отринул нас, Ты сокрушил нас, Ты прогневался, обратись к нам, Ты потряс землю, разбил ее, исцели повреждение ее, ибо она колеблется. Ты дал испытать народу Твоему жестокое, напоил нас вином изумления. І далі, кто введет меня в укрепленный город, кто доведет меня до Эдома? Не Ты ли, Боже, который отринул нас, и не выходишь, Боже, с войсками нашими? Подай нам помощь в тесноте, ибо защита человеческая суетна. І саме головне, що ми повинні запам'ятати, на кінець пише цар Давид: з Богом ми окажем силу, Он низложит врагов наших.
Дай Боже нам всім це зрозуміти.